You make me nervous. I think I might be hooked on you. I love the things you said to me. To me, it seems like you like me too. We can take it slow, make sure we do this right.
Друзі, всім привіт! Прийшли трішки прогулятися по парку, трішки відпочити з сином, покормити знову качечок і трішки подихати свіжим повітрям. Сьогодні дуже гарна погода, дуже теплесенько, трішки вітерець, але в принципі дуже сонячно.
Canceled all my plans to be with you tonight, tonight. So just sit with me, talking to the night until the morning, building chemistry. I don't think I ever wanna go, come closer next to me. Trying to find another way to say this, but I think.
А на днях готувала дуже смачнющий пиріг із ревенем, брала його рецепт на каналі "Несе Галя воду" і ділюся із вами. Для початку я змішала борошно, цукрову пудру, натираю сюди масло, треба, щоб масло було таке кімнатної температури, і також додала сюди розпушувач та яйця. Перемішую тісто до однорідної такої маси, щоб воно стало ось таке м'якеньке, еластичне, та розділяю на дві частинки і відправлю у холодильник. У мене воно стояло в холодильнику десь півгодини, 40 хвилин, поки не стало таке тверденьке. Поки тісто відпочиває у холодильнику, я зроблю ще один шар, який нам знадобиться для цього пирога. Це саме шар, який я змінила у цьому рецепті на свій смак. Ой, і скажу вам, дуже смачно вийшло поєднання домашнього сиру разом із ревенем і з пісочним тістом. Ну, просто неймовірна смакота. Я змішала домашній сир, манку, цукор та яйце і все це переблендерила. У тарілці я замішую ревінь, нарізаний дрібненькими кубиками, додаю до нього цукор, а також столову ложку приблизно крохмалю, перемішую це гарненько і буду формувати пиріг. Дістаю із холодильника наше тісто, одну половинку я злегка розкачала качалкою і викладаю у форму, так під розмір форми і так, щоб трішки були Бока загнуті, невисоко, так приблизно на сантиметра півтора. Висипаємо туди начинку, розрівнюємо її гарненько і на начинку викладаємо нашу сирну масу. Гарненько також її розрівнюємо ложечкою і будемо поверх натирати на крупній терці другу половинку тіста, яка в нас також остигла і гарно натирається. Усі пропорції для пирога, усіх шарів я пропишу, як завжди, в інфобоксі, тому переходьте і дивіться, там завжди я залишаю рецептик з усіма потрібними пропорціями. Відправляємо пиріг у духовку, випікала я десь 1 годину при температурі 180 градусів, і ось така смакота вийшла. Також переходьте на канал Галі, і я залишу посилання під відео. Спробуйте також і її варіант приготування цього пирога. Вирішила я також помити вікна, тому що у нас був сезон дощів, дощі йшли дуже довго, не переставаючи, і вікна дуже сильно забруднилися. Я їх мила ще десь перед Великоднем, але завдяки цим дощам стало через них вже не дуже приємно дивитися, тому вирішила їх помити. Використовувала цей раз я засіб не для миття вікон, а просто розведений спирт з водою та з оцтом. Дуже, до речі, класно мити, якщо вікна не сильно забруднені, просто ось так, якщо потрібно пройтися по них швиденько, то дуже гарний засіб, взагалі універсальний для усього. І, як завжди, мої помічники, ось такі з тряпочкою такою з однієї сторони і з іншої сторони, щоб стягувати воду. Дуже зручно цією штукою мити вікна взагалі. Я її купувала у Kaufland, вже колись говорила вам у відео. Тому, якщо не маєте ще такого гаджета, то придивіться до нього, він коштує зовсім недорого, а ефект від нього класний. Також, звичайно, потрібно протерти підвіконня і не тільки із середини, а і ззовні, з вулиці. Я теж протираю завжди, щоб було приємніше, коли відкриваєш вікна, дивитися на вулицю. І ще хочу вам розказати такий цікавий факт, який я замітила у Польщі, що поляки завжди, коли теплий сезон, відкривають вікно і ложать на вікно на підвіконня подушечку або одіялко, впираються і собі <laughs> з вікна наблюдають за перехожими, що відбувається на вулиці. І це, звичайно, відбувається в таких будинках, як от старі кам'яниці, де немає балконів зазвичай, тому що не бачила я кам'яниці, що були з балконами. А зазвичай вони такі всі йдуть без балконів. І ось такий цікавий факт, це в них така традиція, напевне. Я ніколи просто не замічала такого в Україні, тому для мене це було таким цікавим відкриттям.
Завжди в них відкриті вікна, можна сказати, цілими днями, коли починається вже такий теплий сезон, кінець весни. Ось, і <laughs> вони постійно ось на цих вікнах відпочивають, можна так сказати.
Talking to the night until the morning, building chemistry. I don't think I ever wanna go, come closer next to me. Trying to find another way to say this, but I think we were meant to be. Oh, we were meant to be. Oh, we were meant to be. Oh, we were meant to be.
А зараз пропоную вам приготувати дуже смачну таку запіканку із баклажанів. Така смачна вона, низькокалорійна. Це була моя одна із вечерей на нашому марафоні схуднення. Дуже смачно, я люблю таке щось приготувати з овочів, особливо коли це запечено і ще й корисно. Ось показую інгредієнти, які нам для цього потрібні, і починаємо готувати. Спочатку ми з баклажанів дістаємо серединку. Серединку виймаємо з двох половинок і будемо нарізати її дрібненькими кубиками. Далі наріжемо також цибульку дрібненькими кубиками і будемо обсмажувати.
What if the world had more of your smile?
На сковорідку ми наливаємо трішки олії, небагато зовсім. Далі видавлюємо сюди часничок, трішки його просмажуємо, додаємо до нього цибульку, трішки мішаємо і тим часом, поки наша цибулька смажиться з чесничком, ми наріжемо помідорки дрібненько. У мене були маленькі такі помідорки, я вже говорила, що я їх найбільше люблю, тому купую завжди їх. Вони трішки мають хоч смак помідора. Далі підготуємо петрушечку, також дрібнесенько поріжемо. І обов'язково не забуваємо помішувати цибульку, щоб вона у нас не згоріла. Додаємо до цибульки з чесничком баклажан, який ми нарізали дрібненько кубиками. Смажимо їх до напівготовності, постійно помішуючи, а тим часом змішуємо помідорки з петрушкою, також додаємо сюди десь третю частину сиру. І коли баклажани наші вже посмажились, ми додаємо їх також сюди. І також вибиваємо сюди 2 яйця, перемішуємо, додаємо сіль, перець, гарненько вимішуємо це все і будемо начиняти наші баклажани. Баклажани викладаємо на змащену пергамент, на змащений, трішки також присолюємо, викладаємо сюди начинку нашу і зверху будемо посипати сиром. Відправимо в духову шафу десь на хвилин 30-40 при температурі 180 градусів. І ось така смачна вечеря у мене вийшла.
А ось зараз, друзі, поділюся з вами дуже цікавою і неочікуваною посилкою. Чекала я з AliExpress посилку, мені мали прийти наліпки для кухонних баночок і стабілізатор. Мені прийшла смс, що мені кур'єр принесе наступного дня, але тут в цей день же ж приносить ось цю посилку, віддає. І я була приємно здивована, тому що мені прийшов такий набір для кухні, дуже гарний, дуже колір приємний. Ну, мені дуже подобається, такого в мене немає. І я не розумію взагалі, від кого він, хто це зробив, тому що у мене в замовленні такого не було. І кур'єр на другий день мені приніс мої наліпки, приніс мій стабілізатор, тобто це не попутали замість того замовлення, це спеціально хтось відправив, і мені, звичайно, дуже-дуже приємно і хотілося б знати, хто це зробив. Звичайно, я буду користуватися з великим задоволенням, тому що я люблю все для кухні і це для мене гарний сюрприз. Ну, а далі я вирішила попрати свої плейсмати, які я використовую на столі завжди. Дуже вони легко миються, трішки порошку прального взяла, ще така маленька щіточка є. І швиденько за 5 хвилин, буквально це максимум я потратила для того, щоб їх відмити, гарно водою проточною промила і відправила їх сушитися. Після цього я вирішила, що потрібно ще мені помити душову кабіну. Якось я вам у відео показувала, що я мила цю частину, де умивальник і дзеркало, тому що дзеркало найбільше забруднюється частіше, тому його щодня потрібно протирати, а душову кабіну я мию не так часто, звичайно. І вирішила сьогодні спробувати цей гаджет, що я мила вікна, і ви знаєте, дуже класно, мені так сподобалося, так швидко це все я зробила, без всяких зусиль. Використовувала знову ж таки воду, спирт та оцет для миття. І навіть я потім проекспериментувала на інших дверках, взяла, просто полила водою із середини звичайної, і потім стерла так само цією резиновою штукою, протягнула, і ефект був супер. Тому вам рекомендую спробувати, настільки швидко, настільки мало часу це забирає, не так багато, як раніше я це робила. Дуже легко і без всяких зусиль.
With you and flowers everywhere. Maybe there is a star with your name. One thing I know is that there should be There is no one who has a heart as pure, no, not like yours. Dreaming of you. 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 I'm dreaming of you.
Так, намастила на хлібчик, це гріночки в мене, такі куповані, купувала в магазині. Намастила їх сирковою масою, така вона схожа на домашній сир більше, не на Філадельфію, а на домашній сир. Тут так і написано ось. Творожик канапково-сирковий. Ось, намастила цим сирочком. Далі зараз покладу сюди ще зелень. Ось в мене є мікс салату. Авокадо поріжу, бо вже бачу, що він трішки підпорчується. Також поставлю зверху на зелень, поставлю спочатку рибку шматочками. І ось посмажила яйця. Ось так я люблю, щоб жовточок був не засмажений. І викладу сюди на ці бутерброди. Ось так поставила рибку, авокадо і ставлю яйця. Ось так виглядає мій сніданок. Дуже-дуже смачний. Всім смачного! Також готувала дуже смачний лимонадик на днях і мені дуже сподобався, тому впевнена, що і вам він сподобається також. Для початку нам потрібно кип'ятком обдати фрукти, тобто лимон і апельсин. Можна також сюди брати і мандарини. Нарізаємо пів апельсина дольками, також пів лимона дольками нарізаємо. І беремо м'ятку, у мене тут росте свіжа м'ятка. Я її нариваю, помити обов'язково і трішки ось так другою частиною, другою стороною ножа, трішки її обминаю, додаю сюди і заливаю це все кип'ятком. Тобто закип'ятили воду і цим окропом заливаємо. У кружці я змішала 3 столових ложки цукру, у мене тросниковий такий нерафінований, він корисніший, ніж білий. Заливаю його водою, кип'ятком розвожу, тому в мене трішки така вода вийшла коричневата.
Ось заливаємо цей цукор, розведений до всієї маси, і ще доливаю кип'яток. Закручуємо, чекаємо, коли трішки остигне, і ставимо в холодильник. Буде дуже смачний напій. Ну і по традиції контрольне зважування за тиждень. Цього тижня я скинула зовсім мало, лише 200 грамів, але нічого, це теж результат. Не забувайте також переходити на канали дівчаток, які приймають участь в марафоні, і дивитись їхні результати. Усім дякую, до зустрічі у нових відео. Па-па!